Всех приветствую. Меня зовут Кожурин Владислав. Когда-то я начинал с подразделения Украинской добровольчей армии УДА. Я связался с командиром подразделения Рэмбо и спустя какое-то время присоединился к этому подразделению. Едем ебашить. Жестко. Мы продолжаем работать на восточном направлении. Сейчас есть немного времени у меня, чтобы восстановиться. Эта война много что изменила на самом деле. Особенно, особенно здесь. Я просто хочу, чтобы это все побыстрее закончилось и наши люди перестали умирать. Я был очень удивлен, когда Mahatch мне написал. Я надеюсь, когда это все закончится, я буду в порядке, и я снова буду выступать на Mahatch. С большим удовольствием. Всем спасибо.
Встречайте, Назар Дубовенко по прозвищу Бойко.
Класичний боксер. В Польщу він переїхав і почав займатися професійним боксом, ну, до війни. Але зараз хочу виразити свої співчуття. У Назара брат військовий, який, на жаль, боронячи нашу країну від окупанта, загинув. Назар, ми співчуваємо всією командою Махача і дякуємо твоєму брату за те, що він зробив для нашої країни. Вічна йому слава.
Щирі співчуття, герої не вмирають.
Он вернулся в Украину только ради боя в нашей лиге. Сегодня он проводит уже свой четвертый поединок. Каждый его бой – это яркое и незабываемое зрелище. Настоящий кремень, демонстрирующий украинскую школу бокса с польским колоритом.
Встречайте молодого бойца нашей лиги, Артур Камаев! В этом поединке противостоять Назару должен был Казакевич Олег. Однако он не смог выйти на бой из-за проблем со здоровьем. Буквально за несколько часов до поединка нам удалось найти ему замену.
На середину. Внимательно слушаем команды. После команды стоп не бьем. Честный кулачный поединок. Руки пожали. По углам. Судья готов. Судья, судья. Первый раунд.
У нас розпочинається перший раунд. Бачимо різницю у зрості.
Да, чимала різниця.
І перший потужний удар. Пропускає джеб Бойко.
Намагається скоротити відстань Назар. Артур себе впевненіше почуває за рахунок росту і довжини рук.
Двійка і клінч одразу ж. Це часто так буває. Ми знаємо, більш високий на зріст спортсмен. Якщо викидає серію і йде на зближення, то одразу клінчує, тому що є ризик пропустити в ближньому бою в клінчі короткий боковий або аперкот, і, ясна річ, на більш комфортну дистанцію потім виходить спортсмен після цього клінчу. Продовжується бій. Бойко вже має на обличчі сліди пропущених ударів. Праве око там ризикує запливти кров'ю. Але маневрує і видно, що заряджений, не здається.
Гарна швидкість у Назара.
Йде на зустріч. У Назара вигляд такого бійця, який може тримати удар.
10 секунд.
Може тримати удар і тримає удар. Але, як на мене, все-таки забагато джебів доходить до цілі від Артура Камаєва.
Давайте, давайте поаплодируем, поддержим.
І ефект сумарний цих ударів, він так чи інакше відчувається.
Два классических боксера сегодня дерутся у нас на кулаках.
Ну ось, низькувато, низькувато. Праву руку тримає і не встигає ухилитися.
По корпусу.
А тут ще і по корпусу, і правий боковий, який пройшов, просто шикарний. Для довгорукого Камаєва це дуже успішна дія. Так, загріб, так би мовити, гаком своїм. Ну і знову ж таки, це напрацьована серія. Видно, що напрацьована. При скороченій дистанції включає ось ці бокові. Ну, не завжди вони доходять до цілі, але дуже часто, як ми бачили. Поки що, мені здається, Бойко не до кінця розуміє, як працювати.
Не розкрився ще, да.
Не розкрився так.
Не підлаштувався під висоту свого опонента.
Капы.
У Камаєва обличчя чисте.
Капа. Второй раунд. Fight!
Такий удар з наскоком, дуже швидке скорочення відстані. Ну, таке буває, що проходить. Якщо зараз цей заряд Бойка не загасить Камаєв в першому раунді, може бути дуже цікава двохвилинка.
Підтискає зараз Камаєв.
Ну, дуже прагматично працює, дуже. Влучив, відійшов короткими серіями, не зав'язується в розміні, тому що це явно не на його користь. А якщо вже опиняється близько, то клінчує, в'яже руки, не дає нічого робити Бойко.
Выше.
Назару потрібно щось робити. Йти ва-банк, мабуть.
Ну, то зараз все вірно насправді робить. На поверненні руки одразу ж стартує, ризикуючи, але водночас виходячи на свою більш зручну дистанцію.
Ну і встиг він зберегти себе від удару.
Стоп! Fight!
Він відчуває іноді, коли в нього летить щось.
Ну, влучає, влучає. Скорострільно відпрацював зараз Камаєв і
2, 3, 4, 5, 6.
нокдаун у нас.
Руки поднял. 7, 8. Готов? Шаг вперед. Fight!
Січка на голові, здається, відкрилась у Назара.
10 секунд. Стоп.
Чіпляється за канати.
Fight!
Продовжується бій. В принципі, Бойко нібито і вивчив, і так поспостерігав, і зрозумів, що може Камаєв, який у нього технічний арсенал, але повною мірою знайти протидію, як на мене, не вийшло.
Хороший бой, поаплодируем ребятам.
Тут ще й підслизнувся. Ну, не пощастило. Хоча й не діставав, ми бачимо, в плече на повторі влучив. Мені сподобався Камаєв передусім прагматичністю. От я люблю іноді саме не відчайдушний, а раціональний такий бокс, коли людина знає, що робить, коли людина усвідомлює свої плюси, можливі ризики і знаходить відповідний якийсь баланс, виходячи в ринг.
Нагадує він по веденню боя баскетболіста трохи.
Щось є. Ну, тут, відштовхуючись від зросту, від довжини рук, відповідно, і тактика обирається така.
Ну, тут гарна серія зайшла.
Ах, Назар тут хотів повернути.
<laughs> Да. Якби потрапив, да, було б ай-яй-яй.
Відчувалося, що бажання величезне, але знову ж таки так пластично вкрутився фактично в свого суперника Камаєв.
Капы. На середину.
Це теж і мистецтво, і навичка, а іноді просто природний талант, вміння ухилитися якось, вміння вивернутися таким чином, щоб удари прийшли по дотичні, щоб удари не зачепили жорстко, щоб вся загроза проминула, так би мовити.
Третий раунд.
Кидається вперед Бойка.
Бойко розуміє, що йому треба забирати цей раунд.
Треба фінішувати достроково.
Команды слушай.
Мені здається, тут один варіант у нього є, і 1,5 хвилини фактично для цього залишається.
Натомість Камаєву навпаки, тут спокійно треба допрацювати цей час, максимум підсушити, максимум зв'язати суперника, якщо той вже виходить на ближню дистанцію. І тримати, тримати на відстані.
Ну, йому треба свою роботу робити, те, що він два раунди успішно у нього виходило. Підсів трохи Назар, мені здається. Важкувато йому.
З корпуса логічно, дуже логічно. Мені, до речі, дивно, що так пізно почав жорстко і серійно працювати по корпусу.
Він це зрозумів.
Можна було б кілька разів збити дихання супернику, і тоді б інша робота пішла би.
Дотискати, так. Ой-ой-ой. Небезпечно, небезпечно.
Ефектне, до речі, таке завершення поєдинку, коли на зустрічних курсах хлопці знаходять спосіб відкрити друге дихання, якось виривають останні клапани, так би мовити, хапають повітря з нічого, коли вже немає того повітря ніде, і продовжують іти вперед. Ініціатива на боці Назара, але Камаєв розуміє, що він перемагає, і тут треба просто дотерпіти. Ой-ой-ой, ще й повертає як після цієї атаки на виході з клінчу. Все, бій завершено.
Гарний розмін наприкінці був.
Красивий поєдинок, характер показав Бойка, віддамо йому належне, але все-таки Артур красунчик. Він дотримався тренерських інструкцій, якщо вони були, або сам так побудував цей поєдинок.
Впевненіше він себе відчував.
Мені подобається, що він під час атак контролював суперника, не заплющував очі, а весь час моніторив те, що відбувається, навіть коли удари прослизали фактично в міліметрах від його обличчя.
Це професійна звичка у нього. <laughs> Тут майже влучив. Ну, бачиш, він під руку дуже хотів увійти, Назар, і такий закидуху таку зробити.
Неприємне таке за вухом. Ну, десь би щелепу підчепив разок і шанс би був. Але не так сталося, і бачимо, що все-таки бій пройшов під диктовку Артура. Судді, думаю, що може і всі раунди йому віддадуть.
Можливо. А отак травмувати руку можливо таким ударом, коли ти вниз йдеш і пряму витягнуту руку кидаєш? Да?
Можна, звісно ж, можна.
Але навіть якщо б тут були якісь невеликі травми на адреналіні, <laughs> мені здається, на цьому, на якому вони вийшли.
У мене аж плече заболіло на повторі, коли він отак от <laughs> ударив.
Бойцы, на оглашение. В данном боксерском поединке на кулаках победу единогласным решением одержал Камаев Артур! Я думаю, за такой яркий поединок, тем более на коротком уведомлении, Артур заслужил бонус. Но если вы будете аплодировать ему. С возвращением.
Спасибо за возможность.
Обратили внимание на буклетики, такие рекламные, там, с интересными бойцами.
К такому бою не готовился, готовился под другого соперника. Вышла чуть другая работа. Бой был достоин, но чуть не смог, не под того готовился. Поражение тоже это хорошо.
Садись, пообщаемся.
В принципе, все хорошо, понял. В принципе, все хорошо, все нормально, ну не страшно. Все четко.
Настроение нормально?
Только не слышу уже в последнем раунде, не слышал ничего.
Да, ну не слышал.
Ну, я понял, что ты уже не боец, блядь.
Ну,
Пальцы нет.
Врача. К врачу. Иди к врачу, где врач?
Ну, передний классно заходил. Типа разбивал.
Смотри, ты его покормил первый раунд. Он раз получил, два.
Я от слева не попадаю, он наклоняет, я вижу, куда он наклоняет.
Тебе ж поэтому говорят, бей снизу. Ты покормил передней рукой. Ты можешь поменять угол обстрела, ты спасен. Снизу, сбоку, ты как бил за ногой, так и бьешь.
Угу.
чуть-чуть
Там проходит и проходит, а что новое как-то и страшно.
Ну да, ну чуть поразнообразнее, понял?
А бам-бам-бам, бам-бам-бам.
Не, иногда оно даже не получится, понял? Я дотяпаю. Но все равно оно получится. Я дотяпаю. Да, мы сейчас тоже скоро подойдем.
Спасибо.
Мы сейчас до врача и пойдем.
Бой прошел отлично. Спасибо за возможность, что мне дали выступить. Я надеюсь, оправдал. Хочу еще проводить бои в Mahatch.
Встречаем Арсен Жаман Тактиев!
С казахского переводится как «плохой». Для его соперника это означает лишь одно. Встреча с ним в нашем мешкогоне ничем хорошим для него не закончится. Потрясший легчайшую весовую категорию своими тяжелыми плюхами, которые два боя подряд отправляли его оппонента в нокауты. Встречайте, Гусейн Гусейнли по прозвищу Blade. Дебютант, который мечтал попробовать свои силы в нашей лиге и дождался своего шанса. Базовый тэквондист, который согласился на бой против сложнейшего соперника на коротком уведомлении, что заслуживает отдельных аплодисментов. Громче, можно громче, да.
Ребят, посторонние предметы с ринга убирайте. Убирай, убирай. Стой, капа. Ко мне. Руки жмем. Ребята, внимательно команды слушаем. Опасно голову не идем, ниже пояса не бьем. При команде брейк делаем шаг назад и продолжаем боксировать. Все, по углам. Бойцы готовы. Файт!
Врешті-решт є версії теквондо різні, там за WTF там взагалі практично руки вони не застосовують, якщо не помиляюсь, а за ITF там працюють як кікбоксери. Але це нюанси. Кидається вперед представник Казахстану, видно, що у нього з навичками боксерськими все в порядку, дуже жорстко б'є. Таке відчуття, що проштрикнути хоче свого суперника кожним ударом.
Держим, держим.
Просто засаджує свої кулаки.
Брейк!
Так, я тобі казав, що у нього на свою вагу дуже такі жорсткі удари.
Але Гусейн не здається, бачиш?
Гусейн непогано пересувається, у нього все в порядку з пересуванням, з відчуттям дистанції.
Выше голову.
Як на мене, от саме жорсткості рук, якоїсь поставленої такої роботи трохи бракує. В плані пересувань все нормально, знову ж таки, але немає такого арсеналу потужного боксерського.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Нокдаун.
Файт!
Бекфіст, класний бекфіст, мало хто застосовує, насправді нокаутуючий нищівний удар, але не влучив і одразу ось такий результат.
Все, дядька.
Жаман поцілив і поцілив ефективно. Це ще попередній епізод. Такі злі удари у алматинця. І саме от цього динаміту в кулаках трохи забракло Гусейнлі.
Ой-ой-ой. І здається, там можна і ребро зламати після такого удару.
Бойцы, на оглашение. В данном поединке нокаутом в первом раунде на первой минуте 19 секунде победу одержал Арсен Тахтиев по прозвищу Жаман. Поаплодируйте, пожалуйста, молодому дебютанту Гусейну. Он старался для вас, я думаю, он еще себя покажет. Умница, все хорошо. Быстро у нас идут бои. И надеюсь, сейчас мы чуть-чуть будем длительные поединки видеть.
Что, как? Ты уже подрался? Печень, все. Есть такое понятие.
Ты забоялся работать. Так я встал тогда.
Я хотел продолжить. Попали, да? Попало?
Попало, я чуть-чуть полежал и уже все, готов был драться дальше.
Потерялся.
Мало подготовки, раз.
Я растерялся, мало подготовки.
Второе, сильно заряжаешься сразу, на каждый удар заряжаешься, бам, ударил, провалился. Такого не должно быть. Спокойно, все должно быть четко. Над этим и нужно работать.
Не хватило, ну, времени.
Мало времени на подготовку, ничего.
План на будущее. Пускай дадут бой. Если дадут бой и буду готовиться месяц, то не почувствую никого в своей весовой. Просто мало было времени подготовки, а так сопернику уважение. Я знал, что это будет сильный бой, готовился на 3 раунда. Но, если честно, ментально сломался. И все.
Назару.
Ждем, пока нет.
Почти сказали.
Да, 2 дня на подготовку, да.
Да, это, конечно, на таком уведомлении выходить на голые кулаки.
Да ничего, ты красавчик, что принял.
Шанс был, поэтому принял.
Очень рискованно, но
Ну, шанс всегда, да, есть.
парень.
С рукой вот у меня вот впервые такая, не знаю, вывих либо перелом. Ничего, выздоровеет до следующего сезона. Ребята, бейтесь до конца, главный характер. Не отступайте назад. Делайте свое.